Табурет класичний, три кольори: коричневий, бежевий та сірий. Так, заввишки. Дивимось, 44, 26. По ножках 36. Так, ну а це зручність зберігання. Якщо вони не потрібні, ви їх склали і зберігаєте компактно. Наступна модель. Трошки інший дизайн. Зараз. Так, ось вони трошки вище, вони 45. Так, і тут ширина вже у нас 27,5. Так, і дивимось по ножках. Так, буде в нас 37 сантиметрів. Так, порівняння дивимось. Трошки вище, бачите. Так, що ми тут бачимо? Це трошки ширше. Жорсткість є. Ножка там більше, там менше. Ну і ціна відповідає якості та наповненню. Ну, це ще можна подивитися два схожих за кольором, сірий та сірий. Трошки є інший відтінок, але це не є таким принциповим. Головне, це що вони зручні у використанні і у зберіганні. Так, ну і залишилось у нас зберігання. Також вони всі добре зберігаються. І та, і та модель.